На український ринок виходить новий Peugeot 3008 третього покоління, офіційно представлений ще у вересні 2023 року та який продається у Європі за ціною від 36 тисяч євро. Але в Україну він доїхав тільки зараз і з'явиться у продажу на початку 2025 року. Новинка зазнала масштабних змін. Тепер це купе-кросовер із динамічним силуетом і сучасним дизайном. Інтер'єр автомобіля зберіг унікальне компонування iCockpit, яке вирізняється компактним кермом та високо розташованим щитком приладів для максимального комфорту водія. Модель дебютує в Україні у бензиновій та гібридній версіях, тож з них і почнемо. На старті кросовер Peugeot 3008 буде пропонуватися в Україні у двох модифікаціях та тільки з переднім приводом. Бензиновий варіант отримає 1,6-літрову турбочетвірку потужністю 180 кінських сил і шестиступеневий автомат. Він здатен розігнатися до першої сотні за 8,7 секунд і розвинути максимальні 215 км на годину, а середня витрата пального складає 7,9 літрів на 100 км. М'який гібрид 3008 оснащений 1,2-літровим турбодвигуном на 136 кінських сил та 230 ньютон-метр крутного моменту. Електродвигун потужністю 21 кінську силу додає ще 51 ньютон-метр крутного моменту, забезпечуючи впевнений розгін і економію палива. Автомобіль в комбінованому циклі витрачає 5,7 літрів на 100 кілометрів. Гібридна версія оснащена шестиступеневою автоматичною коробкою, яка забезпечує плавне і ефективне перемикання передач. При цьому в Європі новинка пропонується також у версії підключаємого гібрида та електричному варіанті. Плагін-гібрид поєднує оновлену версію 1,6-літрового 4-циліндрового турбованого бензинового двигуна PureTech і семиступеневу автоматичну коробку передач з подвійним зчепленням та включає електромотор потужністю 125 кінських сил, що в результаті дає загалом 195 кінських сил максимальної потужності і 350 ньютон-метр крутного моменту. Підключаємий гібрид здатний проїхати на одній електротязі до 85 км за циклом WLTP, а витрата палива при розрядженому акумуляторі складає 7 літрів на 100 км.
Електрична версія Peugeot e-3008 пропонується в Європі поки що в початковій версії з електромотором потужністю 210 кінських сил та акумулятором ємністю 73 кВт години із запасом ходу по циклу WLTP до 526 км та у версії із подовженим запасом ходу з електромотором на 230 кінських сил та акумулятором на 97 кВт годин, що забезпечує запас ходу до 700 км. Обидві моделі побудовані на 400-вольтовій архітектурі. Батареї здатні заряджатися з 20 до 80% за 20 хвилин від зарядного пристрою потужністю 160 кВт. Також виробник обіцяє згодом випустити електричну версію з двома електромоторами та повним приводом із запасом ходу до 524 км. Аеродинамічний стиль фастбек-кросовера нового 3008 робить його миттєво впізнаваним, поєднуючи елегантність, ефективність та простір з розмірами 4542 мм завдовжки, 1934 завширшки, 1641 заввишки при колісній базі 2739 мм. Кліренс 198 мм. Кросовер взутий у колеса з легкосплавними дисками на 19 або 20 дюймів в залежності від версії. Третє покоління кросовера вражає своїм сучасним і динамічним дизайном, який відображає агресивність та впевненість. Масивна решітка радіатора, витончені лінії кузова та світлодіодні фари створюють гармонійний образ, який добре поєднує стиль і функціональність. А високий дорожній просвіт і сучасні алюмінієві диски підкреслюють його спортивний характер та готовність до будь-яких викликів. В задній частині автомобіля Peugeot модернізував традиційний нахил фастбека за допомогою плаваючого спойлера, натхненого Quartz Concept. Ця конструкція покращує вигин кузова нового 3008, оптимізуючи аеродинаміку та доповнена характерним підписом задніх ліхтарів. До речі, коефіцієнт аеродинамічного опору складає 0,28. Новий французький кросовер доступний у шести кольорах. Завдяки інноваційним пігментам колір Obsession Blue змінюється із синього на зелений залежно від освітлення. Інші доступні кольори – синій, білий, чорний, світло-сірий та титаново-сірий. Інтер'єр Peugeot 3008 не залишить байдужим навіть найвибагливіших користувачів.
Матеріали високої якості, продумане розташування елементів управління і технологічний дизайн роблять салон максимально комфортним і зручним. Центральне місце займає фірмова концепція Peugeot iCockpit, яка пропонує для топової комплектації новий 21-дюймовий панорамний вигнутий дисплей високої чіткості, який поєднує цифрову панель приладів та мультимедійну систему, в той час як стандартна комплектація оснащена окремими 10-дюймовим сенсорним екраном мультимедіа та 10-дюймовою панеллю приладів. Розташований для оптимальної ергономіки, панорамний екран злегка вигнутий у бік водія. А естетика салону покращена за рахунок фонового світлодіодного підсвічування, яке можна налаштувати в 8 різних кольорах і адаптувати до різних режимів водіння. Нове компактне та ергономічне кермо з новими елементами управління посилює відчуття сучасності. У центральній частині приладової панелі 3008 також розташовані iToggles – сенсорні кнопки, які повністю настроюються, які можна запрограмувати для забезпечення швидкого доступу до 10 улюблених функцій користувача, таких як виклик певного контакту, запуск навігації до пункту призначення, що часто використовується, або встановлення улюбленої температури кондиціонера. Новий 3008 запропонують у двох варіантах комплектації. Базовий Allure отримає LED-фари, двозонний клімат-контроль з функцією «Швидкий запуск», електрохромне дзеркало заднього виду, задні паркувальні датчики, камеру заднього виду, бездротову зарядку і бездротове підключення смартфону. Топовий варіант GT додає матричну оптику, дах чорного кольору, великий 21-дюймовий екран, камери кругового огляду, масаж крісел, електроприводи сидінь і дверей багажника. Моделі Allure оснащені динамічними передніми сидіннями з тисненим кварцовим простроченням, у той час як моделі GT оснащені передніми сидіннями з підігрівом, обробленими алькантара і шкіряним рульовим колесом, яке підігрівається. А об'єм багажника в 520 літрів забезпечує достатньо простору для зручного розміщення речей. Новий 3008 оснащений набором із більше 40 допоміжних систем для водія, що забезпечують плавне керування, включаючи адаптивний круїз-контроль з функцією Stop and Go, допомогу в утриманні смуги руху та виявлення обмеження швидкості. Автомобіль також оснащений новітніми технологіями активної безпеки Peugeot, такими як автоматичне екстрене гальмування з попередженням про зіткнення, попередження про вихід зі смуги руху, попередження уваги водія, моніторинг сліпих зон на великій відстані та вдосконалена система контролю тяги. Водії можуть вибирати з трьох режимів водіння – Еко, Нормал та Спорт.
Новинка з'явиться у продажу в Україні на початку наступного року в бензиновій версії та м'якому гібриді, тоді ж і стануть відомі і ціни. При цьому представництво Peugeot в Україні вже працює над запуском електричної версії 3008 в Україні, але коли вона з'явиться, поки що невідомо. До прикладу, в рідній Франції новий кросовер у виконанні м'якого гібрида доступний від 36 тисяч євро в комплектації Allure та від трохи більше 40,5 тисяч євро за GT. Підключаємий гібрид пропонується за ціною від 41,5 тисяч євро за Allure та майже 46 тисяч євро за GT. Електрична версія в базовому оснащенні доступна від майже 45 тисяч євро. Цікаво, що бензиновий варіант як у Франції, так і цілком в Європейському Союзі не пропонується взагалі. Новий Peugeot 3008 третього покоління вражає сучасним дизайном та комфортом, проте не обходиться без зауважень. На українському ринку автомобіль з'явиться із запізненням і на старті продажів буде доступний лише у версіях з переднім приводом, що може обмежити інтерес покупців, які шукають більш універсальні кросовери для різних дорожніх умов. Окрім того, вибір модифікацій для українських споживачів поки що значно скромніший, ніж у Європі, де доступні плагін-гібрид і повноцінно електрична версія. Ціна також може стати стримуючим фактором. Попри це, новинка обіцяє стати популярною в своєму сегменті завдяки своєму прогресивному дизайну, високій якості матеріалів і широкому набору систем безпеки. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. Поділіться в коментарях, що думаєте про новинку. Як вам її дизайн, технології та особливості? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Дякуємо за вашу підтримку та чекаємо на ваші думки.